В одному з університетів Івано-Франківська відбувся День професій для дітей. Тут наймолодші могли відчути себе у різних професіях – медицині, правоохоронній діяльності, будівництві, ІТ тощо. Інспектор патрульної поліції Олег Яринський каже, інформаційно-роз'яснювальна акція покликана переконати дітвору у тому, що поліції можна довіряти.
Для того, щоб інколи батьки налаштовують дітей проти поліції, що поліцейські є погані. Відповідно, вони вже нас починають боятися. Якщо в них буде якась стресова ситуація, необхідна допомога іншої людини, вони будуть боятися до нас звернутися. Таким чином ми з дітьми спілкуємося, ми їм розказуємо якусь цікаву ситуацію, історію, і вони вже нас вважають своїми друзями, а не ворогами. Через це і проводяться такі заходи.
День професій – це не лише розвага, але й імітація відповідного етапу працевлаштування. Кожен, хто приміряв на себе професійну роль, отримували трудові книжки, а по завершенню обмінювали їх на подарунки.
Дитинка підходить до локації, проводить ті заняття, які треба від відповідної локації, її б'ють умовну печатку, і вона збирає ці печатки по всіх локаціях, які є. Потім приходить в імпровізований магазин і міняє трудову книжку з відповідними відмітками на відповідні подарунки, тобто їх купляє. Ми їх навчаємо так званої фінансової грамотності, і дисципліни, і самодисципліни, і те, що треба працювати, що задурно так все не буває, що це і вчимо їх з самого маленького. У нас найменший учасник був від 4 років чи від 3, ну і до нас.
День професій – це можливість дітей зануритись у різні сфери трудової діяльності, а ще зробити перші кроки до вибору кар'єри. Діана Пелих, Ольга Цьома, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".